Друзі, всім привіт-привіт! Дякую, що залетіли на канал. Ну що, на одному з каналів я на твінку відкрив один безкоштовний. Всім прилітають за без... безкоштовні подарунки. Це не тільки на Азії, а на всіх аккаунтах є. Тому залітайте, забирайте. Ну і зараз хочу для вас відкрити чотири безкоштовних. У мене один основа, чотири твінка. І подивитись, чи хоча б на одному подарує. До речі, вже один з підписників написав, що йому випав уже один танчик. Сімка, цей раммер. До речі, самий, як по мені, броньований танк, непоганий. Так що падають безплатні танки, друзі, тому пишіть, кому ще випав, кому сподобались подарунки, кому що сипало. Дуже цікаво. Не забуваємо про підписки, вподобайочки і коментики. Ну що, будемо відкривати. Це один з твінків Північної Америки моїх. Все вже ви бачили, що тут є, так. Надіюсь, що хоча б на одному аккаунті буде один танчик. Ну що, поїхали. Перший ак, перше відкриття і... Дивіться, багато нагород, до речі. І... Чу-пу-пу! Нічого собі! Оце да! От, друзяки, ну... Є, халява в натурі є, нічого себе. Я, чесно, ну, не думав, що спершу. Хотілося б, звісно, думаю, якийсь спайк, можливо. Блін, подобаєчку, будь ласочка, коментики, підписочку. Так, забираємо. Не було в мене цього танчика. Блін, супер. Супер. Добре. Зараз будемо переходити на інший аккаунт і надію, що там нам також випаде. Добре, поїхали. Так, ну що, інший наш ак. І, до речі, бачите, халява працює. Я не так давно відкривав також халявні канти, також подарунки. І сипнуло мені з п'яти аккаунтів на двох танчики випало. Ну що ж, надіємося, що і тут нам пощастить. Ну, це прям надія вже така собі. Але ж все можливо, друзі. Ні, тут уже немає, бачите, п'ять нагород, значить не буде тут нічого. Ну добре, в нас ще є два аккаунта, там зараз і будемо перевіряти. Так, друзі, ще ми на одному з аккаунтів. Ага, тут я вже забрав. Блін, не те трішки нажав, ну вибачайте, ай моментик.
Е, так, ну що, зайшов відразу перед цим не на той акт, тому е, там уже я забирав, ви б бачили. Ну що, третій аккаунт, з нього відкриємо. Ну, а на основі по традиції відкриємо крайнім. Так, ну що, давай. Попробуємо, що ні. Так, зараз на масажир. Дуже б хотілося от рамера, чуть не знаю, от, от хочеться мені його отримати. І все. Ну, буду, в принципі, радий любому танку, тому халява є халява. Так, ну тут ще шість нагород, і це можливо, ні, неможливо. Дає ікс п'ять, ікс три, п'ять, бусти на золото різних, ну, сертифікат на вільний. Ну, добре, ну і залишається вже сама основа. Тому зараз відкриємо на основі. Ну що, друзі, мій основний канал. І тут у нас безплатка. Бачите, тут всі танчики у мене є. Ну, якщо випаде, буду дуже радий, так як це буде компенсація в золоті. Ну і що, давай. Давай, багато нагород, прям хотілося б. Ні, ай-яй-яй-яй, на жаль. Ну що ж, відкрили ми на чотирьох. Е, все ж таки танки падають, випав мені халявний, тому це непогано вам, друзі, дякую за перегляд. Мира, добра вам, здоров'я, всім удачі, всім па-па.